У штабі блокади торгівлі з окупантами обіцяють повністю припинити постачання товарів та вантажів, електрики і води, якщо бойовики й далі ігноруватимуть вимогу звільнити усіх полонених. А український уряд не припинить торгувати з Росією. Як відреагували на ультиматум урядовці, розкаже Вікторія Рощина.
Вугілля антрацитової групи вистачить на місяць. Таку інформацію зранку оприлюднили на сайті «Укренерго». Це запаси Придніпровської, Криворізької, Трипільської ТЕС. На Луганській та Зміївській вугілля більше – на сімдесят днів. Загалом антрациту на сьогодні сімсот сімдесят сім тисяч тонн. Учасники залізничної блокади, котра триває вже шостий тиждень, відступати не збираються. Сьогодні на прес-конференції блокувальники заявили, що перекриють постачання вугілля в Україну з Росії, якщо до другого квітня уряд не укладе договору про імпорт з інших країн.
Мы даем правительству срок до второго апреля подписать договора о поставке угля из стран, которые не, не, не ведут военные действия с Украиной. Мы даем правительству срок до второго апреля пересмотреть свою политику по торговле с страной-агрессором России. Со второго апреля наши наблюдательные пункты, которые будут до этого времени установлены по всем основным железнодорожным переходам в Российскую Федерацию, начнут активную фазу блокады.
За словами Віногродського, крім спостережного редуту в Конотопі, неподалік кордону з Росією, планують облаштувати такі ж пункти в Сумах, Куп'янську, Козачому. В уряді ж кажуть, повна блокада призведе до погіршення економічного стану, енергетичної кризи і збурить працівників підприємств. А якщо купувати вугілля за кордоном, витрати збільшаться на п'ятнадцять мільярдів гривень. Тож з учасниками блокади слід вести перемови, а чільників притягати до кримінальної відповідальності.
Розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти. Розмовляти треба не з очільниками, проти яких треба застосовувати законні методи. Треба порушувати кримінальне впровадження, в тому числі до народних депутатів, які є керманичами всіх цих акцій. А з тими людьми, які безпосередньо здійснюють цю акцію, треба розмовляти. Вони абсолютно живі, нормальні, адекватні люди. Вони трошки, можливо, помиляються в своїх поглядах, треба пояснювати їхні помилки. Придбання вугілля, скажімо так, з далекого зарубіжжя, воно вимагає часу, це щонайменше два-три місяці. То на три місяці треба лише тільки одній генерації приблизно мільярд гривень. Таких коштів у компанії немає.
Блокувальники висунули ще одну вимогу – припинити роботу Сбербанку в Україні, який, за їхніми словами, є філією російського банку. Вкладникам дають два тижні, щоб забрати кошти.
Мы даем две недели, я прошу на это обратить внимание, всем вкладчикам Сбербанка России на то, чтобы они изъяли оттуда средства.
Мы поддерживаем господина Авакова, который заявил, что действия этого банка являются антиукраинскими и антизаконными. Поэтому через две недели, если правительство не удосужится закрыть это предприятие, мы его закроем сами по всем отделениям, которые существуют в Украине.
Про санкції щодо російського Сбербанку на засіданні уряду говорить міністр внутрішніх справ.
Цей банк працює в Україні, він е, фінансує, е, по суті, бойовиків, він заробляє прибутки в Україні, ці прибутки інвестує в сепаратистські республіки. Вважаю, що це неприпустимо, тому я прошу, щоб уряд зараз звернувся на, до незалежного регулятора ен бе у і до Ради національної безпеки і оборони по невідкладному розгляду цього питання і введення санкцій щодо Сбербанку Росії.
Прем'єр-міністр каже, питання зараз під контролем ер ен бе о та Нацбанку.
Сьогодні робота така ведеться. Зараз з'ясовуються юридичні підстави, чи це є так насправді. Якщо і так, я думаю, що і Нацбанк, і ер ен бе о дуже швидко відреагують, і президент на цю ситуацію.
Якщо підтвердиться, що Сбербанк обслуговує клієнтів з паспортами самопроголошених Де Ен Ер та Ел Ен Ер, Нацбанк звернеться до Ради нацбезпеки і оборони з пропозицією заборонити банкам з російським капіталом повертати позики у свої головні офіси і сплачувати відсотки за ними, а отже виводити гроші з України. У Нацбанку кажуть, клієнтам це не зашкодить. Нагадаю, за класифікацією Нацбанку дві тисячі п'ятнадцятого року Сбербанк – один з восьми комерційних банків, банкрутство яких може похитнути стабільність фінансової системи України. Обсяг його активів майже п'ятдесят мільярдів гривень. На території України зараз працює понад сімдесят відділень. Вікторія Рощина, Олексій Гомон, Юрій Анісімов. Новини на Першому.